Арсеній Яценюк прийшов до Дніпровського металургійного заводу імені Петровського. У понеділок народний депутат звернувся до генерального директора заводу Юрія Дев'яткіна з проханням сприяти його зустрічі із робітниками, але отримав формальну відмову на те, щоб відвідати територію заводу. Тоді депутат вирішив зустрітися з народом просто на прохідній в обідню перерву. Ну, пересмінка була? Ні, не була і не була, а коли були пересмінка. До конця сміни, що 25 минут. Ну, я туда пойду. Вы не против? Здесь. Да. На площади, пожалуйста. А здесь нельзя? Ну, тут столько людей, они же испугаются. Кого? Понимаете, ночью мы не говорим. 25 раз. минут подожду. Ладно. Сергей, тебе, пожалуйста. Вообще-то по закону о статусе народного депутата, они обязаны меня пропустить. Ну я ж здоровий щек на голову. да, Тось тобто, для того, щоб іміти нормальний діалог, то надо встріятися з рукаводством завода, надостріться главної з людьми. До народного депутата вийшов генеральний директор заводу Юрій Дев'яткін і відвів у кабінет, де відбулася зустріч за зачиненими дверима. Більше дев'яткін не виходив і коментарі пресі не давав. Он, быстрее всего в этой ситуации тоже человек подневольный. Ну, это не так важно. То есть эта страница уже перевернута, и очень важно понимание, как дальше будет развиваться завод. При росте цен на нефть они будут точно расти, продукция становится неконкурентной. Это самый базовый вызов для этого того в этой ситуации мы обязаны обеспечить, во первых энергобезопасность, во вторых прогнозируемые цены. Сегодня завод покупает по 2600 гривен за 1000 кубических метров газа. Я не понимаю, как мы будем дальше конкурировать. Головне питання: чи будуть вкладати інвестори гроші у енергоефективне виробництво українського підприємства? А тим часом площа, яка зазвичай у цей час наповнена робітниками, залишилась порожньою.